Вітаю на календарі 4 серпня. Чим жила Черкащина, сьогодні розкаже команда Суспільного. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про новини дня. Першу трансплантацію з напівсумісним донором провели в Черкасах.
До цього моменту всі трансплантації, які проводилися, вони проводилися з периферичними стовбуровими клітинами.
Отримати тіла загиблих та врятувати живих, що ще вимагали рідні захисників Азовсталі.
Треба, щоб все ж таки світова спільнота змусила якось ООН і Червоний Хрест виконувати свої обіцянки.
Очищують від старої фарби та покривають цинком, як відновлюють огорожу колишнього готелю «Слов'янський».
Є огорожа з історичної частини будівлі і є огорожа з так званих прибудов.
В Черкасах вперше провели операцію по пересадці кісткового мозку від донора, що сумісний на 50%. Орган пересадили від доньки пацієнтки. Для жінки це єдина надія на життя, розповів лікар-гематолог Дмитро Гамов. Наша знімальна група зафільмувала кадри операції. Про те, як проходила процедура та як зараз почуває себе пацієнтка, розкаже Ольга Мацканіч.
Як на сьогоднішній день себе почуваєте?
Зараз уже добре.
Угу.
Пані Юлію вже завтра виписують із лікарні. Кістковий мозок від доньки їй пересадили майже місяць тому. За цей час з близькими спілкувалася в основному телефоном. Тому перше, що вона хоче зробити після виписки, це обійняти рідних, розповідає пацієнтка.
Звісно, всіх обійму. Я за всіми скучила більше місяця. А так, в принципі, я вважаю, рік по больницям. Звісно, скучила за всіми.
Лікар-гематолог Дмитро Гамов каже, найкраще, коли донор повністю сумісний. Але як тільки виникла необхідність у пересадці кісткового мозку, такого не знайшлося. Тому, аби врятувати пацієнтку, говорить, вирішили проводити унікальну для Черкас операцію.
Вона вже ось зараз до трансплантації отримувала вже другу лінію терапії. І якби не було часу чекати, щоб з'явився той донор, щоб до того часу, поки він з'явився, знову не настала прогресія.
А ось архівні кадри. Медсестра везе доньку Юлії для вилучення кісткового мозку. І за лічені хвилини має розпочатися операція.
Ми будемо перше в Черкасах проводити забір кісткового мозку. До цього моменту всі трансплантації, які проводилися, вони проводилися з периферичними стовбуровими клітинами.
Донора готують до операції. Дівчині дають наркоз. Опісля переходять до основної частини. Ось цими спеціальними голками набиратимуть із попереку кістковий мозок. Щоб отримати достатню кількість клітин, потрібно літр рідини, каже лікарка Ольга Дащаковська.
В процесі аспіруємо, щоб воно зі всіх сторін тягнуло Іменно кістковий мозок.
Наступний етап – це фільтрація клітин.
Стоїть один більший фільтр тут, тут меншого діаметру, тут саме меншого діаметру. І в пакет, який вже буде зберігатися в холодильнику завтра до ранку, коли вже пацієнти будуть проводити саму трансплантацію.
Трансплантації кісткового мозку у Черкаському обласному онкодиспансері проводять понад рік. Відтоді це вже восьма процедура та перша від напівсумісного донора, розповідає завідуюча установи Олена Лук'янець.
Ми зараз отримуємо практичний досвід. Ну, а наступне це буде вже наше. Будемо робити самотужки цю процедуру. А взагалі ми прагнемо стати центром, одним з небагатьох центрів України, які будуть робити на потоці алогенну трансплантацію кісткового мозку та клітин периферичної крові.
Ольга Масканіч, Тамаз Гарозія, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Більше сотні осіб прийшли на мітинг, аби підтримати захисників Азовсталі. Він відбувся вчора у Черкасах на площі Слави. Учасники акції прагнуть отримати достовірну інформацію про стан захисників, отримати тіла загиблих та врятувати тих, хто ще там залишився, розповіла співорганізаторка акції Юлія Якименко. Каже, мовчати після ситуації з обстрілами колоній в окупованій Оленівці на Донеччині 29 липня не можна. Детальніше далі у сюжеті. Речі з імітацією крові, матраци, металевий дріт та дівчата із зав'язаними руками і закритими очима. Таку інсталяцію організували на площі Слави. Так хотіли показати, в яких умовах були хлопці, каже співорганізаторка Юлія Якименко.
Хлопці без можливості себе захистити знаходились в руках ворога. Вони скуті, вони не можуть говорити, вони не можуть нічого вдіяти, їх просто цинічно вбили. Наша задача – це підняти світ, підняти міжнародні організації, щоб про хлопців говорили, щоб ООН виконав свої обіцянки. На сьогоднішній день абсолютно ніякі обіцянки не були виконані. Червоний Хрест не був в колонії. Ми не знаємо списки загиблих, поранених.
Із плакатом «Якщо можна вбивати полонених, то можна все» стоїть черкащанин Павло Богдан. Каже, такі акції не пропускає.
Считаю, що я какой-то патріот своєї України. І мені не безразлично війна, смерть наших героїв. Тому, я думаю, треба поминати, треба віддавати дань нашим героям за їхню храбрість, за їхню боротьбу за нашу незалежну Україну.
Організувала захід Асоціація родин захисників Азовсталі. Серед них і черкащанка Тетяна Погорілова. Вона досі не має жодної інформації про рідних людей, які в полоні.
Остання звістка – це якраз перед терактом. Да, вони були в Оленівці. Далі невідомо, що з ними.
Списки, які оголосила Росія, там їх немає. Що з ними далі, де вони, ми не знаємо. Багато ліній, на які ми телефонуємо, просто не беруть трубку. Можливо, зайнято, можливо, ми вже їм набридли. Ніяких відповідей немає.
Один із членів родини Тетяни Лісової також був у полоні в Оленівці. Тому нині, каже, хочуть привернути до цієї теми увагу світової спільноти.
Після цього злочину порушені всі права, і наразі ми не маємо ні доступу, ні інформації, ні від ООН, ні від Міжнародного Червоного Хреста, який надавав нам гарантії і нам, і хлопцям, що вони живі повернуться додому. Їм обіцяли, що вони будуть в безпеці і буде почерговий обмін. Треба, щоб все ж таки світова спільнота змусила якось ООН і Червоний Хрест виконувати свої обіцянки і давати якісь гарантії, щоб повернути. Основна вимога – це повернення наших бранців, повернення тіл, повернення поранених.
Азов – це герої, а герої не вмирають.
Учасники заходу запалили димові шашки, провели спільний молебень із капеланом та поклали квіти до меморіалу загиблим за незалежність України. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Чаї, горішки, дитяче харчування та вітаміни. Такі набори сьогодні отримали мами-переселенки, які годують грудьми. Таку допомогу організували в межах акції «Тиждень підтримки грудного вигодовування». Також можна було проконсультуватися із лікарем, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Каже, через війну стрес у жінок посилився, а відповідно і виникли проблеми з годуванням дітей. Детальніше у сюжеті далі. Горішки для покращення імунітету та фіточаї для покращення лактації. Такі набори будуть видавати сьогодні мамам, розповідає волонтерка Ксенія Пантілеєва.
Мамочки в нас зараз знаходяться в стресі і досить у багатьох немає просто молока або процеси якісь ускладнилися, так це підвищить їхню лактацію. Так ми стандартно мамочкам всім видаємо дитяче харчування, тобто для дитинки і пюре, і якісь суміші, і кашки, і молочко дитяче. Це якраз цей фіточай для лактації, горішки. Це такі печиво сухеньке.
Набір для харчування для 10-місячної Ксенії отримує переселенка Ольга Іванова. Каже, вчора приїхали з Бахмута. Аби продовжити грудне вигодовування, намагалася увесь цей період не нервуватися.
Все хорошо было с молоком, молока хватает. Там уже начались уличные бои, из-за этого нам пришлось уехать, потому что с маленьким ребенком в погребе сидеть – это не вариант. Это для нас самое важное, это чтобы она была в безопасности.
Сумішами нині годує тримісячну Мілану харків'янка Світлана Юрченко. Каже, через стрес таки не вийшло розпочати природнє вигодовування дитини.
К сожалению, не получилось кормить.
Что-то было, видимо, с молоком, потому что молока было много, но ребенок отказывался совсем его кушать. Я пробовала и сцеживаться, и из бутылочки давать, и соски менять, но смеси любые, пожалуйста, а молоко нет. Я думаю, что это связано именно со стрессом, который... Потому что мы несколько месяцев находились в бомбоубежище, и все это нервы, все это пережитый стресс, оно как раз, наверное, и дало о себе знать.
Щодо цих проблем мали змогу проконсультуватися відразу з лікарем, бо через стресові ситуації проблеми з лактацією виникають ще частіше, каже лікарка-неонатолог Таїса Шкляр. А грудне вигодовування під час війни набуває особливого значення.
Грудне вигодовування не просто забезпечує здолання голоду, здолання спраги. Грудне вигодовування рятує життя. В мирні часи розуміємо, що от кожна мама має індивідуальне молоко для своєї дитини, то під час війни в бомбосховищах, якихось невідповідних місцях, при переїздах, вокзалах, ну, де мами молоді бувають, то мама молода, яка годує дитину груддю, має можливість, якщо в неї багато молока, може нагодувати і чужу дитину.
На протязі цього тижня так усилену увагу приділяємо молочним продуктам, більш якісному харчуванню молодих мам. Близько 50 мам, ті, хто на грудному вигодовуванні були. Ну, ми також даємо ці засоби не тільки вже мамам, які власне годують грудьми, а й ті, які знаходяться вагітні, які знаходяться в положенні.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Очищують від старої фарби, покривають цинком, а потім фарбують. Так у кілька етапів відновлюють огорожу колишнього готелю «Слов'янський», відомого місцевим як «Блакитний палац». Приміщення належить черкаській будівельній компанії. У планах повернути історичний колір, розповіла керівниця бізнес-центру «Слов'янський» Ірина Велько. Як тривають роботи, розкаже Тетяна Рева.
У нас є три балкони, тут добре видно один, оце центральний, той що шпиль у нас, найбільший балкон, є ще там маленький один.
Це копія фото столітньої давнини. На ньому крамниці та фасад тодішнього готелю «Слов'янський». А це вулиця Хрещатик через понад століття, і тепер тут бізнес-центр, де триває ремонт, розповідає керівниця Ірина Велько.
В минулому році ми провели технологічну розчистку фасаду, в цьому році ми вже приступили до реставрації, саме до реставрації фасаду.
Огорожі, балконів та даху немає, її реставрують. Ось тут очищений від попередньої фарби виріб спускають до спеціальної сушки, пояснює начальник виробництва Володимир Донець.
Зараз із сушки достають траверсу і будуть цинкувати.
Для цього огорожу транспортують до ванни, де з 500 тонн розплавленого цинку.
Проходить процес цинкування методом занурювання. Ми цинкуємо, метал піднімається, зараз будете це дивитись, потім остиває і все готово.
Ось тут сушиться частина огорожі замку, а тут вона вже пофарбована. Кольор обрали темно-сірий не випадково, говорить Ірина Велько.
Огорожа історично була темно-сірого кольору, вона була металева, тобто чугунна. Є та огорожа, яка була на покрівлі, є огорожа та, яка була балконами. Є огорожа з історичної частини будівлі і є огорожа з так званих прибудов.
Наносив фарбу Олег Кравченко. Він і помітив особливості ще того першого столітнього кування.
Там жодної сварки немає, жодного ніде, все воно на закльопках, наклепане, все воно прибите, все воно те саме. Тобто це, ну, цінна річ.
Така огорожа за крок до встановлення на будівлю, коли це станеться, поки невідомо, секрет для містян і який саме вигляд матиме історична будівля, каже керівниця центру.
Ми зробимо такий сюрприз. Поки що не розголошуємо частину фасаду, яку ви бачите, затягнуто, там вже проходить реставрація.
Довкола кольору колишнього готелю торік точилися дискусії. Кілька десятиліть черкасці його бачили саме таким. Та перевагу власники центру надали первісному історичному вигляду.
Коли ми почали проводити дослідження фасадів, ми зняли верхні шари нашаровані пофарбування, і спеціалісти визначили, що це так звані цегляні фасади, тобто побудовано в цегляному стилі.
Що колір будівлі був цегляним, розповідає і завідувачка сектору новітньої історії Ірина Мірошник.
В той час будівлі не дуже популярно було фарбувати. Це переважно був колір матеріалу, з якого вони виготовлялися. Тому ось те, що зараз відбувається реконструкція, це власне повернення до історичного кольору цієї будівлі. Хоча містяни звикли, що це блакитний палац, навіть так називали його частіше, ніж готель «Слов'янський».
Як півтора століття тому, так і сьогодні приміщення готелю приваблює людей, додає пані Ірина.
Поєднує в собі і неоготику, і також романтичний стиль. Це був такий осередок міста, можна сказати, тому що на вулиці Хрещатик часто здійснювали променад, і готель «Слов'янський» користувався великою популярністю.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Тисячу гривень зібрали за тиждень 10-річна Софія та 13-річна Катерина з Черкас для ЗСУ. Вони щодня торгують городиною, напоями, випічкою та керамічними виробами, розповіла їхня сусідка Олена Почтарьова. Жінка волонтерить, тому саме їй подруги передали зібрані кошти на потреби захисників. Як таку ініціативу підтримали батьки та як реагують перехожі, Наталя Старинець розповість.
Збираю ожину, щоб продавати і збирати кошти на ЗСУ.
Десятирічна Софія Чернятіна ягоди збирає на власному подвір'ї та одразу виносить продавати. Разом із подругою Катериною облаштовують на столі вітрину.
Лимонадом, сливи, смородиною і огірками.
Серед асортименту сьогодні ще й домашнє печиво з абрикосами та глиняні вироби, додає 13-річна Катерина Чернявська. Каже, ціни на товар встановлюють з подругою самостійно.
Кілограм огірків там 25 гривень, 30 гривень, смородина 15 гривень за кульочок, за пакетик. Напої, лимонад, який робимо самі, 9 гривень. Звичайний, який купляємо в магазині, 7 гривень.
Першим підходить, аби подивитися, чим торгують дівчата, черкасець Вадим Кулик. Задля доброї справи купує лимонад та льодяник.
Маленькі молоді дівчата щось роблять для країни, я так зрозумів, збирають на ЗСУ. От, і завдяки таким, да, подвигам маленьким буде наша перемога.
Дівчаток із машини помітила донька, коли проїжджали повз, розповідає черкащанка Вікторія.
Тут приїжджали, дитинки.
Тому, каже, повернулася, аби подивитися, що вони продають, і придбали глиняного котика.
Ми випадково тут приїжджали, дитинки не сподобалося, ми вирішили купити і допомогти.
Ідея у такий спосіб збирати гроші для ЗСУ виникла раптово, розповідає Софія. Її, каже, із захопленням підтримала і мама дівчини Галина Чернятіна.
Ми захотіли допомагати нашим хлопцям, які зараз захищають нашу Україну.
Вона прийшла і запитала: мамо, можна я буду збирати кошти на ЗСУ? Я говорю, доця, говорю, я завжди тільки рада.
Вже на своєму городі жінка показує огірки та м'яту для лимонаду. І де росла лаванда.
У мене була лаванда, я зривала, але зараз я її вже обрізала, ще, тому що вже потребує її зрізати, щоб вона тоді друга була. І скільки це її було, ми всю її, донечка моя все її продавала.
Жінка говорить, пишається ініціативою дівчат і буде надалі їм допомагати та підтримувати.
Це вони не соромилися, вони проїжджали машини, вони все кричали: збираємо кошти. І люди, вони зупинялися, вони діти кажуть, як це ви так збираєте кошти? Говорять, які ви молодці. Ну, мені це дуже якось так, ну, я дуже пишаюся дітьми. Не тільки своїми, але взагалі завжди я дивлюся, що в нашій Україні по всім містам діти тільки збирають кошти, всі стараються, щоб ми перемогли.
Підтримала ініціативу дітей і їхня сусідка, майстриня Олена Почтарьова.
Ми з мамою подивилися, мама там вирвала кабачок якийсь їм дала, огірок, ну, городину, іграшки, які у нас були. Я передала їм трохи своєї кераміки.
Зараз вона волонтерить у громадській організації «Межа ЮА», яка збирає допомогу для військових. Тому, каже, дівчата вирішили передати усі зібрані кошти їй.
Круті. Тут немає різниці, скільки це 1 гривня чи 1000 гривень. Це все те, що допомагає.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Такими були події цього дня. Більше новин на сайті та у соцмережах Суспільного. Що очікувати від погоди завтра, черкаські синоптики розкажуть далі.
За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря завтра, 5 серпня, по Черкаській області вночі 13-18, вдень 23-28. Мінлива хмарність, часом невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У Черкасах температура вночі 15-17, вдень 26-28. Мінлива хмарність, часом невеликий дощ, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.